Привіт, дорогоцінні! Хочу записати відео, так як я хотіла би вам розповісти, як я потрапила до церкви з місії Слово Боже. І так не розповім вам життя своє з самого початку. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, комусь не цікаво, гортайте далі стрічку. Але все ж таки, щоб знати, як людина проходить до, з, з сім'ї, яка є невіруюча, так, я не була віруючою людиною, я не була з віруючої сім'ї. І як я потрапила до церкви. З самого початку в мене, знаєте, мої батьки, рідний батько з матір'ю розійшлися, коли мені було п'ять років. Мама зійшлася з отчимом. І моє життя, коли з самого початку превратилося, як би сказати, при народженні брата, як спустя там два рочки, бо я не пам'ятаю за ці два роки, коли вони жили, ну спустя два роки, як вони жили е, до появи мого брата, все ніби було нормально, але потім, коли з'явився брат, і тут мене вже віддвигають на другий план. Я вже не бачу від батьків, я і не бачила, не пам'ятаю, щоб я бачила, щоб мене любили, щоб мене хоча б колись обняли, поцілували, сказали: "Доня, я тебе люблю", мене такого не було. Потім знущання від отчима, сильно мене бив, дуже бив, я не розуміла, з чого. Дома не люблять, вдома гноблять, дивися, що люди скажуть, а дивися, та краще навчається, а та краще виглядає, а ти то-то-то. Ну, хоча залежало, як я виглядаю, залежить тільки від батьків, навіть коли помитися, елементарно помити голову. У мене зараз голова мокра, щоб ви не думали, не грязна, а мокра. Е, якби батьки дають цю любов, але навіть, знаєте, помитися, навіть помитися раз у тиждень, голову помити, ну це жесть. Коли в мене, ну, голова грязна, хочеться помитися, бо в школі йдуть знущання, то не витрачай шампунь, тому що це гроші коштує. А особиста гігієна, як мені йти з грязною головою, з мене в школі знущаються. У мене в школі був булінг, мене недолюблювали, постійне знущання, тому що з бідної сім'ї, мене того немає, що є в інших однолітках, я не так вдягаюся, як інші, але що я могла зробити? Я нічого не могла зробити. Батьки мої просто, ну, не хотіли мені давати те, що елементарно потрібні батьки давати, забезпечувати свою дитину. З самого початку і самого, і все життя моє було те, що мене просто не любили, не підтримували. Я постійно тікала вже потім, уже, як стала більш дорослішою, поїхала навчатися в сімнадцять років, так, поїхала вже після одинадцятого класу, я поїхала навчатися. Там рік провела на учобі, закінчила бухгалтерський облік. І далі, приїхавши додому, все, мене вже, ти вже зросла, йди отсюда, ти нам тут не нужна. Да? І я знову пішла навчатися, ще здобувати одну освіту.
То по подружкам, то у бабушки, тому що мене не, батьки не сприймали. Я їм просто була зайва. І коли, будучи, я вже просто хотіла сім'ю, я хотіла підтримку, я так, було, що такі гуляли, і компанії було таке все було. І вийшовши заміж рано, в дев'ятнадцять років я вийшла заміж, зійшлася з хлопцем, але зразу відразу, як через місяць чи через, через два місяці я завагітніла. І ну, ми розписалися все, але його мама тоді перебувала в тюрмі. І як би сказати, що коли вона була в тюрмі, у нас все було добре, у нас така любов була, все хорошо було. Але за цей рік я вагітна і я народжую мертвого сина. Це для мене був дуже великий удар. Дуже великий. Я не розуміла, що зі мною. Я бачила дітей, я постійно плакала, в істериках була, тоді вже почалася депресія. Але якось це все потім якось відлягло. Ну, до сих пор, звісно, болить, але, знаєте, з часом рана загоїться. І якби розійшлися з чоловіком, то що свекруха вже вийшла з тюрми, і я знову завагітніла. І тут мій колишній чоловік, він захотів собі погуляти, вже друзі, вже мама є, я вже мамці там їсти зварила, все добре, наша йому дружина, коли він з хлопцями може поїхати по дівчатам. Таке й було таке, що я була вдома, він їздив з хлопцями по дівчатам, по ставкам. І ми з ним розійшлися, так розійшлися. Я два місяці була вагітна. Мої бабушка і мати заставляла, щоб я робила аборт, тому що навіщо мені портити своє життя, ти ще молода, потім народиш, навіщо? А я так хотіла дитину. Ну, спочатку, знаєте, це як е, був юношеский мінімаліст, чи як називається, що е, все-таки надіялася на те, що я помирюся, що дитина втримає чоловіка. Да ніяка дитина не втримає чоловіка. Якщо він хоче гуляти, він захотів свободи, він буде гуляти. І нікого ти не втримаєш. Ну, я хотіла цю дитину, я все-таки народила хлопчика, але синочка народила, але якби знову батьки, знову рідна мати, не говорячи про отчима, бо отчим там уже на заробітках їздив, він вже тоді гуляв, хоча мама не хотіла сприймати це все. І мене вже з дитиною маленькою зимою, бо в февралі я його народила двадцять сьомого лютого, і мати мене Виганяла з маленькою дитиною, я до бабушки йшла вночі, холодно, йшла до бабушки, ну бабушка добре, що поруч, там ночувала, потім по подружкам. Потім все ж таки я знайшла квартиру, я жила окремо, ніхто не допомагав, ніхто нічого не давав мені. Я, знаєте, і голодна сиділа, і не знала, чим дитину годувати. Добре, що там в магазині давали все ж таки, знаєте, як в селі давали на карандаш, що можна було записатися до тих дитячих. Сусідки там молоко, як кормила груддю три місяці, тільки кормила, не було молока, тоді на смесь, а потім вже більше, як годік дитині було, вже на маночку перевела така через бутилочку молоком, то коров'ячим, то випаювала дитину так. І коли, знаєте, не було що їсти, я вже просто в істериках, боже, що мені робити? Немає допомоги ні відки. А мама приходить, каже, ну бачу, що в мене там жменька там макарон, жменька гречки, там три картоплини, щось ну, зовсім немає. Я кажу, а чого ти не прийшла, не сказала? Я кажу, ви мені як сказали? Роби аборт, бо ми тобі нічим не допоможемо. Ну, я не прийду, я не попросю. Мені сказали раз, я зрозуміла. Далі що було, що е, приходила навіть уже з маленьким, я прийшла до мами, до бабушки просто провідати, і пішла на город, просто вирвала пару морквин. Вона на мене налетіла, каже, ти навіщо ти, ти чого там лазиш? Ти хто така, що ти там лазиш? Чого ти вирвала? Ти кого питала? Я так розплакалася, кажу, боже, в мене ще діти є, кажу, а я хто? Мені так обідно стало, хто я для тебе? Я ж твоя донька, це ж твій внук. Тобі шкода, ти знаєш, що в мене немає, там, ну, я ж тебе не прийшла гроші просити, чи ще щось, що ти мені купила. Я на городі просто, тебе є багато там, можливо, я неправильно зробила, що я без спросу це взяла. Але ж це все ж таки ж моя мама. Ну, батьки допомагають своїм дітям, а мені взагалі ніхто. Я так розплакалася. Бабушка, правда, насварилася на маму, каже, як це, це твоя дочка також, як це ти не нічого не цей. Ну, я нічого не взяла вже, розплакалася, просто тоді не ходила. Да, не можна зараз таке говорити, це все-таки два з половиною роки, як моєї мами немає, але все ж таки наболіло, значить, я повинна це все виговорити, те, щоб почули мене і інші. Так, і далі моє життя продовжується так, що я хочу, е, хотілося би хорошої житті, хотілося, щоб був чоловік хороший, батько для дитини, та жила з одним, не вийшло, з другим не вийшло. Почала свекруха там дзвони, ну, бивша дзвонити, постійно мішатися, там селе, в село до колишнього там заїжджала, щоб, ну, з одним хлопчиною зустрічалася, ми так почали жити, але і там поїхали, мене обісрали, і там, і там. Навіть, знаєте, будучи, по правді сказати, будучи вже Дитині було два роки, майже три роки було, коли до мене телефонують з телепрограму, телепрограми «Інтер» стосується кожного, і починають мені таке говорити, я кажу, що за бред, що це таке? А думала, що якийсь розвод. То це ввечері таке, такі, таку годину, вже темно на дворі, і до мене дзвонить. Я кажу, блін, мама, кажу, така-то, така-то ситуація, кажу, дзвонять, кажу, стосується кожного. Свекруха подала на Д Н К, щоб не платити нещасні аліменти триста гривень, розумієте? Було й таке. І, ну, їздили, да, і до, казали, що це дитина, що я не гуляща, що дитина його. Але все ж таки факт не міняє те, що вони не хотіли спілкуватися, допомагати дитині так само. І з, як би сказати, вибивала ті аліменти, тому що я сама роботи я не, не маю, я з дитиною малесенькою. Знаю, що багато хто буде, скаже, особливо, ну, багато осуду польється, що наша ти сама народжувала, ти знала, що таке буде, і що ти думаєш, що за аліменти. Ні, я просто хотіла, щоб у батька, щоб у дитини моєї був батько. І щоб він також приймав би якесь виховання у житті люди, дитини. І, знаєте, через п'ять років я зійшлася з теперішнім чоловіком, ми познайомилися також, вісім років ми вже живемо, але не дуже все було гладко, як кажеться, багато чого було не так, як здається, думала, що все любов, знову те саме, але є і свої були випробування. Були, знаєте, за життя, як я побачила, що всюди жінка керує своїм чоловіком, але я розумію, що це неправильно. Я командую, я тут ти королева, ти ніхто, і ти должен робити так, як я говорю. І я така бісо, бісновита була, реально бісновита була. І ще до цього, так, два з половиною роки мама вмирає в лікарні. Я поїхала, її доглядала, в неї був рак четвертої стадії, вона вже була під кисневим апаратом, штучним оцим, да, що в неї було рак легень. І, знаєте, запрограмували мене з дитинства так, що не слухай, що люди скажуть, дивися, які ті, що роблять, а ти не така, а ти не то. І я до тридцяти чотирьох років мені, я боялася де щось комусь сказати, я боялася піти нормально на роботу, тому що я думаю, я що зроблю не так, і мене осудять, мене виженуть, бо я щось не така, я не можу добитися щось якихось вершин, я не можу, тому що я боюся. І коли мама померла, я розумію, що все це пішло шкереберть, все пішло незрозуміло куди. І я, в мене появилися після її смерті появилися панічні атаки, жуткі панічні атаки. Я приїхала додому, тут почалося в мене витворятися, що я і волосся на собі рвала, і в холодний душ ходила, і я боялася їсти, пити, з хати, з кімнати я нікуди не виходила, бо мені погано, я від'їжджала, і в мене страх смерті був, ужасний страх смерті.
Таблетки, е, деякі страхи я переборола, але таблетки в мене все ж таки цей страх ще я не переборола. Зверталася і до психологів, і в церкву з батюшкою, і швидку викликала, тому що вже все від'їжджала, мені так плохо було, я не розуміла, просто в мене всередині все розриває, в мене всередині все горить. Горить, наче я, знаєте, як в аду живу. Мені купили водички, баклашечку, я її не п'ю, бо якщо я должна її відкрити, бо якщо не я відкрию, все, мені хтось туди підсипав яду. Хто? Хто? Ну це вже геть, я вже з ума сходила. Їсти я не їм, тому що там вдруг щось це, я, в мене алергія буде. Я отравлюся, я умру. Бо два рази в мене був анафілактичний шок, два рази мене ледве врятували. Перший раз не так було, а другий раз мене було, що ледве врятували. І в мене був панічний страх на все, на все. І походи до психіатра, і походи е, церкви, навіть до гадалки я зверталася. Да, не збрешу, на півроку, більше півроку мені було краще. Е, але суть цього не міняє. Я думаю, що постійно до гадалок мені до церкви. Я йду в церкву, ходю, плачу, свічки ставлю, вималюю, нічого не допомагає. З психологами займалася, вроді би, знаєте, на деякий час допомогло, але все ж таки не все. І потім знову, знову мене починає хапати. Знову те ж саме. Я, знаєте, не з віруючої родини, мене ходили там тільки на свята, мама там декілька разів ходила там Пасху посвятити, Трійця, таке було. І я була така була, що взагалі не ходила. І знаєте, коли все ж таки це все закінчилося, ну, мама померла, і це почало зі мною відбуватися, все, що і з психологами займалася по відео, і все було так, але все ж таки психологи для села, коли роботи немає, дуже дорогі психологи. Я просто, коли гортала стрічку у Фейсбуці, натрапила, ну, як є там іконки, молитви, да, і я читаю там це і пишу амінь. І мені просто пишуть, типа, запрошують мене до своєї церкви вивчати разом Біблію. І я согласилася, так, мені наче це, і я захопилася, тому що в мене тяга до Бога була. Я хотіла багато чого знати, але я не розуміла, звідки це все береться. І знаєте, з періодом там дві, чи, дві неділі чи три неділі я розумію, щось тут не то. Щось не то, кудись воно мене не туди веде, кудись щось не так. І ми, коли мені почали розповідати, що е, це все, е, як вони мені сказали, що Ісус переродився знову на землі, що Він прийшов, знову переродився в образі жінки, почав виконувати роботу вже з Китаю, я все могла прийняти. Ну, знаєте, що хоча я знаю, що Ісус пішов на хмарі, Він повинен повернутися на хмарі. А тут мені вже говорять, що Ісус Знову з- е, родився немовлятим і в образі жінки. Ну не можу я це сприймати. Ну, в мене таке противлення пішло, кажу, ні. Я не восприймаю, бо тому що в Біблії так написано, хоча я брала Біблію в двадцять три роки, в мене не виходило, бо думаю, там щось одне й те саме пишуть, я не розумію. І знаєте, коли е, все ж таки я її зачит... е, це, і, е, послухала, е, тут не то, і знову в мене починаються панічні атаки. Знову я боюся, мене жутко тако трусить, я не можу, все. А останнім була, остання крапка була в тому, що коли три години ночі мене жутко скрутив живіт, і я побігла на се- ну, е, туалет на вулиці та в селі, та туалет на вулиці. Я йду в туалет, з просоння йду, а мене так жутко трусить, колбасить. Мені так плохо, я сидю в туалеті, мене різко кидає в жар. Я хочу рвати. Я думаю, ну, блін, я на вулиці, це е, туалет, е, ну, е, вуличний так, якщо піде рвота, коли я сидю, да, бо в мене і почалось расстройство, і робота хочеться, і мене плохо, і мене такий в жар кидає так в три години ночі ж прохладно. Е, і, а я, знаєте, наче мене холодною водою хтось облив, я вся сидю мокра, просто з голови мене все тако тече, я мокра. І чувствую такий гул, шум в голові, таке витворяється, я прям не могла. Я думаю, все, я втрачаю свідомість і думаю, Боже, як би мені дойти до хати, щоб я тут не впала, бо мене тут ніхто не знайде. І я е, заходжу до хати, падаю на диван, а на, на другому дивані в мене просто чоловік заснув. Так він дивився те- це відео в телефоні, так і заснув. Ну, я вже не будила, думаю, хай він там е, спить, а цей заходжу і кажу, кричу: "Саша", кажу, "мені плохо". Я падаю, просто падаю на диван, а я чувствую, що вже все. Е, Мене чоловік починає бити по лиці, будити мене, обливати мене. Ну, і- тобто я ще в сознанні, а мене просто трусить починає і каже, він вже аж розплакався, тому що він реально він злякався, що зі мною. Він швидко скоро дзвонить, швидка там має, має їхати, а він мене приводить. А я вже чувствую, що все. Все, я вмираю, я просто вмираю. І знаєте, коли е, я вже, ну геть вже чувствую все, я кажу така в умі, тому що говорити я не могла, мене дар мови, мене відмовило, я не могла говорити. І я така думаю: Господи, якщо на все Твоя воля, Господи, якщо я вже маю вмерти, Боже, прости мене, прости всі мої гріхи, які я натворила, що я натворила в своїй житті. Пробач мене, Господи. Е, Ну, а якщо є Твоя воля, Боже, допоможи, врятуй.
І знаєте, хвилина, десь хвилина-дві, я відчуваю, що я вспокаююсь, серце так уже більше на мене не б'ється. Я розплющила очі, чоловік сидить коло мене, а мене ж, ну, як не трусило, а мене просто розслабленість було. А потім жорстко мене починає трусити. Мені холодно стає, я відчула, я не знаю. Я не знаю, що то було, бо я була блідна, але я була в своєму, ніби в своєму тілі. Я не зависла над собою, я не вмерла ще ні, тому що чоловік був поруч, він каже, просто біла була як смерть. Була вже така, що я почти ледве не дихала, але я ще це було, що це було, я вам не можу пояснити, я вам не можу розказати. І е, коли це все швидка приїхала, в мене вже і пульс стабілізувався, і е, давлення все хорошо, що це було зі мною, я не знаю. Але знаєте, тепер я догадуюся тим, що я, що це був самий Господь, що він постукав, пора, пора, дитино моя, пора. І далі, що після цього дало мені, знаєте, толчок такий, що я не до Бога прийшла. Я розуміла, що знову це, як мені тоді сказали, що це мама прийшла мене забрати, да, і то, що відбувалося, я знову їду до гадалки. Їду, вона каже, да, це мама тебе преслідує, вона хоче тебе забрати, то що там якесь був церковне свято, це Пасха була. Да, ніби Пасха була, що я на Пасху типа, мамі не дала нічого їсти, і вона за це на мене розгнівалася і сказала, що я тебе заберу. Я зробила так, як вона сказала, да, ніби попустила, все добре, якось цей, але ненадовго, десь неділька-дві. І знову у мене також щось підкрадається, не так, як перший раз. Що відразу допомогло, і наскільки я ходила, їздила вже в місто, і все нормально було. Знову те ж саме продовжується. І тоді я побачила просто у Тіктоці, побачила проповідь, да, таке про Бога прос-, говорила дівчина Машенька, тепер уже моя наставниця. Вона розповідала про Бога. А мене це так, знаєте, зацепило. І вона сказала, якщо хочете дізнатися, пишіть в коментарях чи особисті. Я написала, хочу більше знати. І так з нами, зі мною зав'язалася, цей, в мене з нею зав'язалася розмова в телеграм-каналі. Ми перейшли далі спілкуватися, я хочу більше. І в мене прям така, знаєте, жадібність, я хочу більше і більше. Я більше хочу це знати, я хочу, мене це зацепило, я хочу ще більше знати. І будучи, знаєш, вже в церкві, я бачу ті відео, де вже хрестяться, де приймають водне хрещення, і я загорілася, кажу, я також хочу, коли це можна буде. Але мені зразу сказали, треба усвідомити, чи ти дійсно хочеш, бо тому що назад шляху немає. А я не хочу назад. Ну, мені тут добре, я багато дізнаюся про Бога, я багато дізнаюся, що зі мною. І в деяких моментах, коли я вже там їздила, там є в мене сторінки, в мене на страничці відео, де я записувала, що як мене Певно, Бог, я Бога так розгнівала, що Бог просто сказав: роби, напевно, що хочеш, ну, ждав, коли я до нього прийду. Ну, підтримки, якоби, я дуже віддалилася, в мене була прірва між мною і Богом. І коли я прийшла до Бога вже знову, в деяких моментах Бог мене почав рятувати навіть те, що зі мною трапилося, будучи в церкві вже місяць, так, зі мною що трапилося, я поїхала по стеж... ну, по польовій дорожці до цей акацію рвати кроликам. І там я чую голос: зверни вправо, зверни вправо, і я звертаю вправо, і цю секунду тільки машина пух! І я така звертаю, а я на мопеді їхала, звертаю вправо, так як я почула, і я на поле виїжджаю. І зараз би було б зіткнення, і мене б уже не було. Я спочатку не поняла все це, а потім стою і думаю: Боже, а що би я не почула цього голосу? Що би я не дослуховувалась? Іноді, да, у мене так, як мені шептало щось там на голову, я думала, це диявол мене залякує, це не дає мені. Ну, хоча було таке, що да, на, коли ми в депресії, кажуть, не їж, не то роби, не то роби, то це все від диявола, це не від Бога. Але коли зробив право, я дослуховуюся, і я звертаю вправо, і, е, і тут тоді в мене такий, як столбняк, <laughs> кажуть, да, чи як. Коротше, я задумалася, Боже, а що би я не почула, що би я не дослухалася до цього голосу? На полі був би вже мій пам'ятник, мене в живих не було. Я ходила два-три дня, я просто була в ступорі. Я була в ступорі, що би це могло бути. Якби я не дослухалася до, гос... ну, до голосу, да? І я розумію, що це сам Господь мене врятував. Був деякий ще момент, що мене рятував. І знаєте, коли панічні атаки мене турбували кожного дня, коли я перебуваю в церкві, ці панічні атаки далі, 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 і майже я їх позбулася. І, і коли я почала сама служити, я прийняла вже водне хрещення відразу, вже місяць чи ще там, і я кажу, я хочу, я хочу приймати, і мене нема дороги назад, я хочу звільнитися від цього всього злого, тому що я розуміла, десь я розуміла, десь це, що я нахваталася тих бісів, я була бісновита, я мала осуд, я мала гордість. Гордість ця була, це для мене все. Це щоб казали мені, прийди, попроси вибачення, да я, да я королева, як я можу підійти і попросити в когось вибачення? Ніколи в житті. Всі винуваті, але не я. Я мала осуд, я брехала також, я гординя ця була, десь ненависть була, десь, знаєте, коли кажуть, що вбивство, я сказати так, ну, я думала, що я нікого ж не вбила, значить я не вбила. Ні. Вбивством називається навіть те, якщо ти тут подумала, просто подумала, я б тебе вбила. Я не знаю вже скільки я, скільки їх я убила. От реально. Тому що мислено своїх ворогів чи кого навіть коли дитина вибісить, я кажу, я б тебе вбила, я своїми словами вже це зробила. Уже.
Тому багато бісів я на себе нахватала і зараз з ними розгребтися дуже важко. Але коли я прийшла у церкву в місії Слово Боже, це Салтаненки, в Ютуб-каналі, подивіться відео. Це неймовірні пастирі, які витягнули мене з того мого життя. У мене наладилося, коли я почала не тільки слухати, я почала приміняти це в своє життя. Коли я підійшла, я переломила себе, свою гордість, щоб я та чоловік, та він гімно. Я королева, він гімно. І коли я переламала себе і сказала, що сонечко, пробач, я була не права, я не мала права так робити, я не мала права так говорити. Знаєте, в мене відразу така якась легкість стала, якось так легше стало. Чому я цього раніше не робила? Тому що раніше гордость моя не дозволяла, а тут я своєї гордості тако зробила хряць, поламала все. Я звільнилася від гордості своєї. Тут тільки що в мене вже немає, не складає то проблему, що я підійду і скажу: сонечко, пробач, я не права була. До когось позвонити, до бабушки, пробач, я не права була. До кого позвонити, сказати, пробачте, я не права була. Зараз для мене це легко, а тоді було неможливим, тому що я краще сквозь землю провалюся, але ізвинення не попрошу. І я замітила, що мої відносини почали змінюватися, коли я стала менше дослухатися, мовчати, не кричати, не потурати, що ти такий сякий пересякий, ти должен зробити так, як так і так. І, ну, було би життя далі, воно би в нас було б незрозуміло, але тепер життя моє змінюється. У мене чоловік почав <laughs> робити мені компліменти. У нас відносини почалися ті, що за вісім років в нас не було, навіть з самого початку не було таких відносин, як тепер. Моє життя змінюється завдяки церкві нашій. І я далі розумію, що вигнання диявола, коли я почала писати вигнання диявола, там є, хто страждає на депресії, також раджу слухати, там п'ять відео вигнання диявола. Дуже важко було, четверту частину я писала спочатку несприйняття, і коли я приміня... дослухалася, зробила це все, моє життя почало змінюватися. І я розумію, що якби не ця церква, я би зараз, напевно, вже померла. Наскільки ця церква змінила моє життя, я навіть передати не можу вам. Тому я би хотіла би вам порадити, або хоча б дослухатися, або хоча б кусочок там того відео наших пасторів Салтаненків продивитися просто, наскільки життя міняється в людей, наскільки ми бачимо, відкривається нам істина, тому що Коли людина вже в безвиході, вона не розуміє, як їй жити, що вона вже навіть допускає ті мислі, що я вже повинна вмерти, я не хочу жити, я не хочу то робити, я не хочу це зробити. Нашим мозком править диявол. Ми впускаємо в життя своє диявол, тому що людина, зовнішність, це да, оболочка моя, це лише один відсоток. Останні дев'яносто дев'ять відсотків це моя душа і мій дух. Коли ми допускаємо навіть ту мисль, що з нами щось трапиться, у нас депресія, я не піду, я не з'їм, я не зроблю, тому що е, це має статися, знаєте, це пускаємо таку віточки, як на вазоні, да, у мене віточки ми пускаємо. А корні, самі корні, йдуть всередину нас, всередину. В мозку править диявол. Диявол. Тут знаходиться душа. І коли ми з голови пустили ці паростки, пустили а, а, оці мислі, що саме станеться, диявол в голові цепляється, пускає корні і далі нашою душою тако крутить, крутить, крутить. Тому що душа сама уязвима, так? Сама вона така, що нею управляти можна. І ми цепляємося за своє тіло, ми боїмося, що зробити щось не так, тому що з нашим тілом щось станеться. Треба думати не за свою душу, не за своє тіло, а за свій дух. Дух. Дух є від Бога. Чому душа наша ранима, так, а дух ні? Дух нічого не боїться, тому що дух є від Бога. А душа дається разом з духом, але душою управляє диявол. Він руководить нами. І тому, щоб нам позбавитися цього диявола, оцих наслідків душевних, ми повинні прислухатися до свого духа, який нам подарований Богом. Якщо ми будемо слухати Боже Слово кожного дня, перебувати у Дусі Святому, ми можемо звільнитися. Тому, знаєте, раніше, як я себе засуджувала те, що я зробила, я тепер повністю звільнена і чому я дуже рада. Тому я вас також запрошую до місії Слова Боже Салтаненків. Запрошую, також можете писати мені в коментарі, розповім вам більше, де знаходиться наша церква і як ми, де і як проповідуємо, і також можемо рятуватися. Тому благословляю вас, чекаю вас в коментарях. Всім бувайте!